Благословіння в родині Брезицьких, що ще один хлопець, ще один Брезицький з'явився. І це продовження роду, це благословіння, що сьогодні прадідусь, прабабуся, да, от вони присутні на цій молитві. Але разом з тим немає тих, кого б дуже хотіли побачити рідні, щоб були на цій молитві, бачили цю молитву за Тимофійка, вони вже в вічності. Таке життя. З одної сторони, хтось народжується, а хтось залишає цю землю. Я хочу, щоб сьогодні ми могли подивитися на такий великий уривок Слова Божого і подумати про важливу одежу, з якої ніколи ніхто з нас не може зняти. Насправді, якщо взяти від початку, одежа в Біблії, вона, їй надається таке важливе значення. По-перше, що коли через пізнання гріха люди побачили свою наготу, вони потребували одежі. Одежа в різні часи, вона мала різну форму, так само, як зараз. Приблизно є якісь такі норми, але все інше змінюється. В міру, яка погода, яка культура, це впливає на форму одежі. Одежа, в Біблії написано, вона могла бути святкова. Окремо була Біблія весільна, тобто бенкетна. Була одежа царська. Могла бути одежа веретище або волосяниця, це з такої грубої верблюжої шерсті. Одежа могла бути розірвана. Розірвана одежа була в прокажених, інші мали бачити, що це прокажені. Одежа могла бути розірвана в людини, яка переживає якусь скорботу, або розірвана могла бути одежа в людини, над якою вчинили наругу. Коли Тамара була зґвалтована, вона роздерла свою квітчасту туніку і посипалася попелом. Одежа, вона завжди мала якесь таке видиме значення. Книга Буття, 37 розділ. Ви знаєте дуже добре цей текст. Скоріш за все, я нічого нового вам не скажу сьогодні, бо хто ходить в недільну школу, той з дитинства знає цю історію, декілька разів її чув, але я хотів, щоб ви прослідкували зараз одну дуже важливу тему про одежу, яку не зможуть зняти інші. 37 розділ.
А Ізраїль, тобто Яків, любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старості. І він справив йому квітчасте вбрання. І ось ця паралель, вона ще є в Новому Завіті, коли добрий батько, це в притчі, він зустрічає блудного сина, який був мертвий і ожив, який був пропав і знайшовся, він дає йому на ноги взуття, і він просить зодягнути його в найкращу одежу. В даному випадку квітчасте вбрання, воно визначало статус Йосипа серед інших братів як улюбленого, як особливого. Для Йосипа це було таке, знаєте, підняття, приємність, а для братів це стало прикрістю. Більше того, після цього вбрання йому почали снитися дивні сни, в яких вони йому кланяються, в яких вони перед ним падають. Це ще більше засмутило їх. І настає той момент, 37 розділ, 23 вірш. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули, в інших перекладах здерли, з Йосипа вбрання його, квітчасте вбрання, що на ньому було. Коли інші дивилися на нього, їм було неприємно. Рідним братам було прикро, що батько зробив його особливим, батько зробив його улюбленим, а чого він, чого не я? Чого ми маємо пасти і переживати ось цю і холод, і спеку біля овечок, а він біля батька, він вчиться. Це дуже часто чиясь увага, вона може не тільки викликати заохочення, вона може викликати заздрість. Діти сьогодні про це розказували. І тут треба серце своє дуже пильно берегти. Брати не вберегли своє серце. І коли він наблизився до них, то що вони зробили? Вони здерли з нього його одежу. Коли вони хотіли його вбити, пізніше комусь з них прийшла ідея, що краще не вбивати, навіщо губити його, він ж їхній брат. Це Ровим був, вони кидають його в яму, але коли Ровима не було, йшли караван ізмаїлітів і їм продають Йосипа. 29 вірш. А Ровим вернувся до ями, аж нема Йосипа в ямі, і розірвав він одежу свою.
31-го вірша читаю. А вони взяли Йосипове вбрання і зарізали козла, і вмочили вбрання в крові. І послали вони квітчасте вбрання і принесли до батька, та й сказали: оце ми знайшли, пізнайно, чи це вбрання твого сина воно, чи ні. А він пізнав його та й сказав: вбрання мого сина, дикий звір його з'їв. Справді, розшарпаний Йосип, роздер Яків одіж свою, зодягнув веретище на стегна свої, багато днів справляв жалобу по синові своєму. І зачали всі сини його та всі дочки його потішати, але він не міг утішитися та й сказав: у жалобі зійду я до сина мого в Шеол. І плакав за ним його батько. І знову одежа. Рувим роздирає одежу, тому що план, скоріш за все, от якби врятувати Йосипа з руки братів не вдався. Його продають в Єгипет. Батько розриває одежу, тому що йому принесли іншу одежу. Одежа, яка мала бути символом улюбленого, символом особливого, вона була в крові. Те, що мало бути гарним, було порване і було вимазане кров'ю, що для Якова означало смерть Йосипа. На цьому історія Йосипа, вона лише починається. 38 розділ, я хочу прочитати лише два моменти. Чому інколи ми читаємо Буття, ми думаємо, навіщо ця вставка пригоди Юди з Тамарою, коли Тамара, будучи невісткою, вона завагітніла від свого тестя. 14-19 вірш. «Зняла вона з себе одежу вдівства свого, покрилася покривалом і закрилася. І сіла вона при брамі Енані, що при дорозі до Тімни. Бо знала вона, що виріс Шела, а вона не віддана йому за жінку. І встала вона та й пішла, і зняла покривало своє з себе, зодягнула одежу вдівства свого». Навіть була окрема одежа для вдів, і в даний випадок показує, що зневага Тамари її тестем, вона теж мала значення з одежею. Я не хочу на цьому акцентувати увагу, це трохи інша тема, але коли ми дивимося Новий Завіт, коли, зокрема, апостол Павло, він говорить про духовний ріст, то він говорить про цей принцип скидання і зодягання. Це якийсь такий ніби процес передівання, але ми вертаємося до Йосипа, де трошки інше відбулося в його житті. З нього зірвали його квітчасте вбрання.
39 розділ з 11 по 19 вірш. «І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там у домі не було нікого з людей дому. І схопила вона, тобто жінка Потіфара, його за одежу його, кажучи: лягай же зо мною. А він позаставив свою одежу в її руці та й утік, і вибіг на двір. І сталося, як побачила вона, що він позаставив свою одежу в її руці і утік на двір, то покликала людей свого дому та й сказала, говорячи: дивіться, він, тобто Потіфар, припровадив нам якогось єврея, щоб той забавлявся нами. Він прийшов був до мене, щоб покластися зо мною, та я закричала сильним голосом. І сталося, як почув він, що я підняла свій голос і закричала, то позаставив одежу свою в мене, та й утік і вибіг на двір. І я поклала його одежу при собі аж до приходу пана його до свого дому. І вона переказала йому цими словами, говорячи: до мене прийшов був оцей раб єврей, щоб ти його привів до нас, щоб забавлятися мною. І сталося, як підняла я свій голос і закричала, то він позаставив свою одежу при мені, та й утік на двір. І сталося, як почув пан його слова своєї жінки, що оповідала йому, кажучи: отакі то речі вчинив мені твій раб, то запалився гнів його. І знову зірвана одежа. Як часто ви зустрічаєтеся з несправедливістю в своєму житті, це запитання можете лише ви дати. В міру, напевно, об'єктивності, на мою думку, це несправедливо зі мною поступили. Ось тут було ненароком зроблено, а тут проти мене було зроблено навмисне. І ви знаєте, ось ці думки і ось ці випробування, які приходять в наше серце, коли якісь певні ситуації, вони створюють конфлікти, напругу, виклики. І наше серце, воно реагує на це. Як часто, коли подія, яка тривала декілька хвилин, вона потім згадується не одне десятиліття. Жінка Потифара поступила підступно, маючи перелюбне серце і аморальні бажання, не добившись свого, вона вирішує знову ж таки чиєюсь чистістю, чиєюсь праведністю прикрити свою темну сторону характеру. Свою аморальність вона прикриває святістю Йосипа. Своє оце таке низину жіночу, маючи чоловіка, вона думала про інших чоловіків, вона прикриває чиєюсь вірністю. І, можна так сказати, виходить сухою з води. Тому що об'єктом гніва Потіфара стає не жінка, яка була перелюбна і зрадлива, а вірний слуга, який ні в чому не зраджував свого пана. Чи буває так в житті? Буває. І дана ситуація нам про це говорить.
41 розділ, 14 вірш. І послав фараон, і покликав Йосипа, і його сквапно вивели з в'язниці, і оголився, і змінив одежу свою, і він прибув до фараона. Насправді, ось цей момент, коли в'язнична одежа змінюється на святкову, це свято. Йосипа передівають, йому дають нову одежу. Він знімає оцю одежу в'язня. Хоча і будучи в'язнем, він служив Богові. Він допоміг пекарю і чашнику розгадати їхні сни. І він єдине, що просить: згадай мене, коли от якби цей сон виконається, оце моє пояснення, згадай мене, бо я тут несправедливо. А чашник що зробив? Забув. Дуже часто добро, яке ми комусь робимо, воно забувається. І тут виникає запитання, чому закон сіяння і жатви він не працює, хоча він працює завжди? Єдиний момент, брати і сестри, над яким треба бути пильним, ми не знаємо Божих планів, Божого креслення. Я дозволяю собі, це такі суб'єктивні мої думки. Якби чашник не забувся про Йосипа, він би вже вернувся до Якова, до своїх братів. І не був би розгаданий сон фараона, не став би Єгипет оцею житницею, яка потім, через яку Бог спасав і інші народи, і, зокрема, євреїв. Це мої суб'єктивні думки, але я ще раз бачу Божу суверенну волю тоді, коли ми зустрічаємося з, ніби з нечесністю, ніби ж несправедливістю такою в своє життя. Чому це трапляється зі мною? Чому постійно з мене знімають одежу? Чому я маю бути в приниженні і в позорі? 42-й вірш. Зняв фараон персня свого з своєї руки та й дав його на руку Йосипову, і зодягнув його в одежу віссонну, і на шию йому повісив золотого ланцюга. Я думаю, чи була ось ця одежа чистого віссону знак царського положення, тому що фараон каже, твій трон буде нижчий за мій. Але все рівно, даючи йому цю одежу, фараон його піднімає і каже, ти будеш біля мене. Я хочу, щоб от твоя мудрість, твоя ясність, вона послужила для Єгипту і для інших людей.
Дуже часто, брати і сестри, послухайте зараз уважно цю думку. Ми думаємо, що вирішення якоїсь ситуації, встановлення Божої справедливості, якої нам так часто хочеться, це є остаточне звершення Божої волі. Але забуваємося про інше. Для Бога набагато важливіше це стан мого серця. Для Бога не проблема встановити справедливість. І це дійсно, здавалося б, було добрим, що Йосип зодягнув вісон, знак ось цього царського стану. З нього колись брати зірвали одежу квітчасту. Пізніше жінка Потіфара підступно зірвала з нього одежу його вірності. І зараз на нього надівають ось цей вісон. Але виявляється, Божі уроки над його серцем не закінчилися. Як часто, згадуючи якісь певні події в своєму житті чи служінні, ви відчуваєте, як ваш тиск піднімається. Ви відчуваєте, як до вашої голови припливає гнів через чиїсь поступки, через чиюсь, на вашу думку, несправедливість. 42 розділ, 7 вірш. І побачив Йосип братів своїх, і пізнав їх, та не дав пізнати себе, і говорив із ними суворо, і промовив до них: звідкіля прибули ви? А вони відказали: з ханаанського краю купити їжі. З 21 по 24 вірш. Справді, і говорили вони один до одного, справді винні ми за нашого брата, бо ми бачили недолю душі його, коли він благав нас, а ми не послухалися, тому-то прийшло це нещастя на нас. І відповів їм Рувим, говорячи, чи не говорив я вам, кажучи, не грішіть проти хлопця, та ви не послухали, а оце й кров його жадається. А вони не знали, що Йосип їх розуміє, бо був між ними перекладач. І він відвернувся від них та й заплакав. І вернувся до них, і говорив із ними. І взяв він від них Симеона та й зв'язав його на їхніх очах. Виявляється, легше сидіти на троні і бути вдітим в царську одежу, а набагато складніше зустрітися з тими, через кого колись ти переніс багато страждання.
І уявіть собі, що відбувалося в розумі Йосипа, коли рідні брати, вони між собою почали говорити про ці проблеми, і вони розуміють, що, скоріш за все, це Божа суверенна воля карає їх за те, що вони так поступили підступно з їхнім рідним братом Йосипом. І він заплакав. Він не зміг стримати сліз. І залишає біля себе Симеона. 29 і 30 вірші 43 розділу. І звів він очі свої і побачив Веніаміна, свого брата, сина матері своєї, і промовив: чи то ваш наймолодший брат, що ви мені розповідали? І сказав: нехай Бог буде милостивий до тебе, мій сину. І Йосип поспішив, бо порушилася його любов до брата його. І хотів він заплакати, і ввійшов він до іншої кімнати і заплакав там. А Бог далі працює над його серцем. Виявляється, легше було побачити братів, які принесли йому шкоду, а ще складніше було зустріти брата через помилку і прикрість чиюсь він так довго не міг бачити. Їх розлучили через просто чиюсь заздрість. І він не зміг стриматися. І ось ці емоції, ці сльози є яскравим проявом Божої праці над його серцем. А праця Духа Святого, вона завжди хірургічна, брати і сестри. І це не просто сказати «прощаю». Це не просто, знаєте, отак, забудься, не думай про це. А душа, вона жива. І Дух Святий дозволяє бачити тих, хто зірвали з тебе одежу, того, з яким ти був розлучений. 45 розділ з 1 по 4 вірш. І не міг Йосип здержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене». І не було з ним нікого, коли Йосип відкрився братям своїм. Він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» І не могли його браті йому відповісти, бо вони налякались його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підіть же до мене». І вони підійшли. А він проказав: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали в Єгипет». Він хотів побачити їхнє серце, він побачив Рувима, який так шкодував, що він не зміг спасти свого брата, який був первенцем. Юду, який готовий був віддати своїх синів, тільки щоб Веніамін вернувся до живого батька старого, бо якщо Веніамін не вернеться, вони розуміли, батька не стане. І вони розуміли, що батько для них важливий.
Їм не все рівно було, що станеться з батьком. Він чув, про що вони говорять, як вони шкодують. Бог працював і над їхнім серцем, але тут в епіцентрі уваги Йосип. Коли вже він не міг стримувати своїх сліз, він заплакав, всі вийшли, і він відкривається своїм братам. І самий головний вірш, на мою думку, ось цього уривку, 45 розділ, 22 вірш. «І дав їм усім, кожному переміни одежі. А Веніамінові дав 300 срібла та 5 перемін одежі». Момент, коли тобі треба зодягнути того, хто свого часу зірвав одежу з тебе. Бог, працюючи над нашим серцем, Він працює з мотивами, Він працює з намірами. І кожен з вас знає цю працю і цей шлях прощення. Коли потрібно вернутися в ті моменти зради і підступу, несправедливості і приниження, просто потрібно вернутися і просто признати, да, ця ситуація викликає в мене гнів. Як би я не хотів втікати від неї, любий спогад, він приносить біль. Втікання не допомагає. Думання про інших не спасає. Потрібно вдягнутися в щось таке, що більше ніхто з тебе його не зірве. І, напевно, саме тому, коли Біблія говорить, Руслан сьогодні наголошував на цю книгу, по якій ми йдемо, прощаючи один одного. Підтвердженням того, що Йосип зодягнувся в прощення. Підтвердженням того, що Бог зцілив його серце. Бог не форматує пам'ять, брати і сестри, стираючи все те, що було погано зроблено в мою сторону. Ні, Бог так не поступає. Бог дозволяє ось цю біль, оцю біду перетворити на благословіння. І той, з кого свого часу здерли одежу, вдіває тих, хто цю одежу здирав. Зодягнувши свій розум і зодягнувши свою душу, свою пам'ять в прощення, він несе це прощення іншим. 50 розділ з 15 по 21 вірш, це останній уривок. І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали: а що, як зненавидить нас Йосип, і справді верне нам усе зло, що ми були заподіяли йому?
Переказали вони Йосипові, говорячи: батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи: отак скажіть Йосипові, прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. А тепер вибач гріх рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. Пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали: ось ми тобі за братів. І далі серце плаче. І далі ось ці спогади, вони приносять якесь таке розчулення. Але саме головне, в моменті болю, навіть залишаючи шрам, з'являється свобода. Свобода тверезо дивитися на ці обставини, які ти пережив. А Йосип промовив до них: не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Тепер не лякайтесь, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх, промовляючи до їхнього серця. Той, хто зодягнувся в прощення, зміг простити інших. Той, хто на собі відчув ось цю благодать, він міг її передавати іншим. Той, з кого здерли одежу, зодягає тих, хто цю одежу здирав. І саме в цьому Йосип стає прообразом нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми знаємо, в Біблії написано, що коли його розпинали, з нього зняли ось цей хітон, потім про нього кидали жереб. Ісус пережив наготу приниження. Але Ісус був задітий в цю одежу, яку не могли зірвати римські воїни, не Пилат, не Ірод і не інші. Будучи в позорі, будучи в приниженні, в наготі, в осміянні, в оплюванні, Ісус просить в Отця одне: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Зірвана одежа може стати причиною гніву, агресії, фізичних болю і страждання, а може стати місцем зцілення і прощення, і можливості зодягати тих, хто зірвав з тебе твою якусь добру пам'ять, твої якісь дитячі мрії, твоє майбутнє. Божа любов в Христі, яка проявилася на Голгофі, є джерелом прощення. Амінь. Помолимося.